Не можна, от я так хочу, я так буду робити. Є правила, які написані, на жаль, кров'ю. Остання негода – це просто приклад того, як, як максимально зійшлися всі обставини.
Що змусило нас вкотре оголосити про набір до лав патрульної поліції?
Всі не встигають, всі спішать, а хтось стоїть неправильно, хтось розумний, а комусь треба робити так, а він знає, як зробити. А якби я, от, я б так зробив. Тенденція з травмованими йде до зниження, бо і кількість Д Т П взагалі знизилася. Патрульні поліцейські завжди приходять людям на допомогу, незалежності від того, чи це літня пора, чи це зимова пора, ну, від пори доби, від часу. Повірте мені, що жодному поліцейському від того, що він виноситься штраф, не додається ні зарплати, ні звання, нічого не міняється.
Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні говоритимемо про роботу патрульної поліції під час негоди, ризики та небезпеку на дорогах, а також про набір до лав патрульної поліції. Гості нашої програми – начальник відділу безпеки дорожнього руху Сергій Коханюк та інспекторка із рекрутингу Олена Галянтовська. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Останні декілька днів у місті та області, зокрема, сильна негода, снігопад. Розкажіть, будь ласка, як змінюється робота патрульних в такі дні?
Скажімо, в, якщо порівняти, наприклад, з літнім періодом, більше викликів е, надходить на ускладнений рух, на затори десь, десь не на розчищені дороги. Але е, і повсякденні виклики також існують, і вони нікуди не ділися, і також людям необхідно давати допомогу. Десь якісь сімейні е, конфлікти відбуваються, десь якась бійка, десь дорожньо-транспортна пригода. І на всі ці виклики патрульні також виїжджають. На жаль, через е, погодні умови десь, можливо, там на якусь хвилину час реагування знижується. Хоча ми стараємося максимально тримати цей рівень на належному.
Як от ви готуєтесь до таких надзвичайних ситуацій взимку? Тобто, можливо, транспорт якось обладнуєте? Чи як ви до цього готуєтесь?
Ну, у нас транспортні засоби всі забезпечені, ну, більшість забезпечена е- спеціальними дротами для того, щоб могло, можна було зарядити, завести акумулятор іншого автомобіля, якщо він розрядився, або, наприклад, тросами обладнані, щоб якось можна було відбуксирувати, якщо десь хтось стоїть. Також патрульні всі проінструктовані, кожного інструктажа ми наголошуємо особовому складу для того, щоб вони взяли з собою, наприклад, навіть ті самі змінні шкарпетки, шапку, змінні рукавички для того, щоб, що в, бо, ну, бувають випадки, коли люди по шістнадцять, по чотирнадцять годин бувають безпосередньо на дорозі, регулюють, і люди також втомлюються і, і мерзнуть, ну, звичайно, як звичайні люди.
Така погода – це також і виклик для водіїв.
Розкажіть, будь ласка, чи помітили, що в таку от погоду, можливо, є тенденція на якісь певні порушення, які найчастіше от ви помічаєте?
Е, Скажімо, в таку погоду водії е, трошки не, як би скажімо, культура поваги до інших водіїв, так, от водіїв пропадає. От, наприклад, якщо взяти проблематику, е, чому зупиняється рух на автомобільних дорогах, в більшості випадків, коли, наприклад, вантажівка рухається під е, великий підйом, десь, можливо, там утворюється ожеледиця, там, або не встигли обробити вчасно дорожні служби, або дійсно складні погодні умови, і вантажівка рухається повільніше. Легкові автомобілі, якісь там, наприклад, кращі, з кращою прохідністю, вище там ті самі джипи або ще щось, починають випереджати дану або обганяти, наприклад, дану вантажівку, створюючи небезпеку і наражаючи небезпеку інших учасників дорожнього руху, створюючи небезпеку в першу чергу для себе ж самих. Виїжджають на зустрічну смугу, внаслідок чого або підрізають навіть е, ці вантажівки, які зупиняються різко, і потім вже вони не можуть під гору рушити. І це призводить до того, що доводиться додатково ще вводити регулювальників на, на, на тих ділянках і розрегульовувати цю ситуацію, яка сталася.
Ви згадували, що дійсно дуже складно зараз водіям на дорогах, і якщо говорити про якісь певні конкретні ризики, які можуть бути, то що це? Що ви можете от таке виділити по пунктах, так би мовити?
Ну, скажімо, остання негода навіть ми самі бачили, що водії електроавтомобілів, ну, в них є проблематика в тому, що якщо вони стоять довго в корку, автомобіль розряджається і, ну, як, наприклад, з двигунами внутрішнього згорання каністру з якимось паливом не піднесеш і не дозаправиш. Ну, розетку теж не, не протягнеш з подовжувачем. Тому водії повинні розраховувати, що якщо, не дай Боже, така ситуація, де вони будуть перебувати в той час, щоб мати з собою теплу їжу, якусь, мати теплі речі. Ну і, звичайно, якщо сильно велика негода, краще не виїжджати без потреби на дороги.
Які можуть бути от наслідки, якщо не дослуховуватися до порад?
Ну, от, наприклад, остання, остання негода – це просто приклад того, як, як максимально зійшлися всі обставини. Наприклад, якщо взяти автомобільну дорогу Київ-Чоп, де в нас були утруднення, ви самі знаєте, вводилися обмеження служб автомобільних доріг, і вантажівки, які стояли, тому що вони не могли десь там рухатися, патрульні поліцейські здійснювали регулювання для того, щоб забезпечити нормальний проїзд снігоприбиральної техніки, а також для того, щоб обробити покриття проїзної частини протижеледними матеріалами. На жаль, Багато водіїв вирішили, що от, ну, всі стоять в корку, а я ж проїду. І вони виїжджають в другий, в третій ряд, створюючи, утруднюючи проїзд. І через це дорогу забили так, що навіть дорожню техніку ми яку супроводжували для того, щоб спеціально доїхати до того місця, ми не могли її провести через те, що просто між машинами іноді навіть пройти не можна було людині, настільки вони запакували дорогу. І потім починалися ці шахмати взад, вперед, хто там як від'їде, кого там е, десь між машини засунути, десь якось. Ну, от, оцей момент, е, скажімо, утруднив дев'яносто відсотків всієї проблеми, яка там була, це оце, що водії запхалися в другий, третій ряд. Тобто дорожня техніка була, її було достатньо, була суміш у них протижеледних матеріалів для того, щоб робити дорогу. І вони і чистили все, але через снігопад і через оці випадки вони просто не могли доїхати до того місця, де їм потрібно було. І великий е, час в нас забрало те, що ми просто розчищали дорогу для того, щоб провести там е, техніку.
А як ото відбувалася комунікація з водіями? Як вони от реагували на зауваження?
Ну, спочатку водії кричали, що всі, всі спізнюються, всі не встигають, всі спішать, а хтось стоїть неправильно, хтось розумний, а комусь треба робити так, а він знає, як зробити. А якби я, от, я б так зробив. Але от коли вони там годину-другу постояли в тій пробці корку, тому зрозуміли, що нічого не, не вийде по-інакшому, як, як не, не почати всім разом робити. І вже багато водіїв навіть самі долучалися, допомагали нам. Я їм, до речі, дуже дякую. Е, ну, виходили з нами, як ми регулювали, вони виходили з нами і самі інших водіїв е, стимулювали до дисципліни, що, друже, не, не виїжджай на зустрічну смугу, постій, будь ласка, зачекай, там, здай трошки взад. І тоді е, ми зможемо цю ситуацію розрулити. І в дійсності воно так відбувалося. Е, бо спочатку люди думають, що хтось не проїде, я проїду. От в мене краща машина, я проїду. Але якщо там, ну, стоїть зустрічна машина, ти ж на неї її не перепригнеш і ніяк не обійдеш через відбійник. Тому ситуація така, що тільки якщо всі будуть е, притримуватися норм, наприклад, як в тій самій Європі, коли в них утворюється корок, в них остається завжди смуга вільна, для, лишається для того, щоб по цій смугі, смузі могли проїхати спеціальні служби, поліція, там, швидка, Де Ес Ен Ес або, наприклад, ті самі дорожні служби. Якби так відбувалося і в нас, то б і проблеми такої не було.
Чи збільшилась кількість Д Т П в таку погоду?
Давайте я вам наведу статистику, а ви самі приймете рішення. Наприклад, якщо порівняти чотирнадцять днів січня цього року з аналогічним періодом чотирнадцять днів червня, от з першого по чотирнадцяте і чотирнадцять днів жовтня. От в червні в нас було тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод, це по області, я взагалом кажу. тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких п'ять людей загинуло і сорок одна людина травмувалася. В жовтні вже було по області тридцять чотири дорожньо-транспортних пригоди, на жаль, шість людей загинуло і сорок шість людей травмувалося. Ну, цьому сприяє те, що осінь, видимість погіршується, дощі, і дорожньо-транспортне пригоди. І, наприклад, взяти чотирнадцять днів січня. В січні відбулося всього шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких три людини загинуло і шістнадцять травмувалося. Тобто тенденція з травмованими йде до зниження, бо і кількість Д Т П взагалі знизилася. Однак, якщо взяти в порівнянні, то це в дійсності це проблематично, тому що зимою люди просто зменшують швидкість. Але зимою так само є дуже багато дорожньо-транспортних пригод, де механі... з механічними збитками, тому що швидкість менша, але машини все одно ж б'ють, пошкоджують.
Ви розповідали, що співпрацюєте з дорожніми службами також. Розкажіть, будь ласка, як координується робота поліції, власне, з такими службами, як це все відбувається?
В нас є розроблений порядок взаємодії спільно з Д С Н С, Службою автомобільних доріг, поліція. І там чітко прописано, хто, як і що має діяти в певній ситуації при настанні надзвичайних погодних умов або там ожеледиці, снігозаносимі перемети, там, ну, можна сказати, аж до льодоходу, коли льодохід там буде десь підтоплювати. Все це прописано, у нас є все це алгоритми розроблені. На період складних умов, коли синоптики передають, що, от, наприклад, на майбутніх там дві-три доби там буде ускладнення в погодних умовах, збирається штаб, в якому є представник поліції, Д С Н С і дорожніх служб, так само представники місцевих органів самоврядування, обласної державної адміністрації або військової. І всі разом координуємо дії, десь, якщо, наприклад, треба десь щось змістити, переробити, то дорожні служби всі вже знають, за кожним закріплена якась певна ділянка, кожен знає свою проблемну ділянку, і за нею там до цієї проблемної ділянки зміщається якась техніка, так само наші екіпажі зміщаються до тої проблемної ділянки. Але ситуація міняється кожного року, і не можна сказати, що кожного року ці ділянки одні й ті самі. Що стосується підйомів, так, там дійсно ці підйоми одні й ті самі, по дорозі там буде проблемно. А що стосується снігозаносимості, наприклад, десь перемети, от на одного року не було переметів, на слідуючий рік там виробили зелені насадження, які росли вздовж дороги, і вже утворилося поле. Відповідно, утворюються снігові перемети.
Тобто воно може бути в різних ділянках щороку?
Це ситуація, да, вона плаваюча, і з року в рік вона міняється по дорозі, ну, не кардинально, але змінюється. Але що стосується підйомів спусків, да, ці ділянки лишаються проблематичними щороку, і за ними максимально закріплюємо якусь дорожню техніку з відповідними майстрами, закріплені працівники поліції, які дійсно всі контролюють ту, ту ділянку, щоб на ній максимально там не було. У нас є відповідні створені і групи в, соці... ну, в мережах наших, де ми там інформуємо, от поліцейські, наприклад, інформують, що утворюється ожеледиця, почався снігопад на такій ділянці дороги. Цим ми допомагаємо дорожнім службам, відповідно, швидше зреагувати на цю ситуацію, тому що в дійсності в них є і е, Такі чергування, вид робіт, такі як чергування, вони повинні обстежувати дороги, але ну, не зможуть вони забезпечити таку кількість людей, як, наприклад, є в поліції. І їх утримувати, це треба платити зарплату. Є поліцейські, які так само їздять по цих дорогах, вони бачать ситуацію і їм надати допомогу, повідомити, а повідомлення це вже озброєний і далі можеш працювати. Тобто,
Чи багато таких ділянок в нашій області, в місті, можливо, такі найпроблемніші і найнебезпечніші? І ми вже зрозуміли, що вони не одні й ті самі щороку. Можливо, ви декілька виділите або скажете, скільки взагалі таких є?
ну, їх хватає, їх більше, там, напевно, чим тридцять цих ділянок є, їх, ну, їх достатньо хватає. Це в основному підйоми, спуски. Ділянки заокруглені, з заокругленнями, з малим радіусом поворотів. Ділянки, де дійсності перемітається серед поля, якщо є дорога, якщо сильний вітер боковий, ділянку заметає. І були випадки, коли під час цього снігопаду у нас на території Гощанського району, поблизу населеного пункту Гоща, видимість була десять-п'ятнадцять метрів для водіїв через те, що сніг сильно мів. Якби, наприклад, там були зелені насадження, можливо би там на дорозі видимість була б більша. Не було б таких переметів. Ну, це ділянок дуже багато. Та сама ж біля Турковичів підйом великий. На об'їзній, так званій об'їзній Дубного, теж там є підйом, гора велика. В Брониках в нас є такі підйоми, Біла Криниця, Антопіль, Бабин. Тобто цих ділянок, це я говорю тільки по таких дорогах. Так само в Острозі є підйоми, біля Здолбунова, тобто їх вистачає, і там, де є великі підйоми, там завжди буде утруднений рух, якщо, ну, вчасно не обробити його. Тому ми на, стараємося дорожні служби проводити до того, щоб вони постійно контролювали. Десь виписуємо і штрафи за неналежне утримання, це не без цього.
Певно, більше працівників залучається в, в такі от різні моменти.
В дійсності, да, ми на цю негоду виводили підсилення людей з вихідного дня для того, щоб забезпечити максимальну безпеку і надати максимальну допомогу учасникам дорожнього руху. Десь поліцейські виштовхували з заметів автомобілі, десь буксирували автомобілі, десь когось супроводжували там до пологового будинку і інше. Максимально наша задача взагалі, як поліції, допомагати людям. Тобто, де ми можемо, там ми допомагаємо.
Як ви вже зазначили, що потрібно залучати і більше працівників. Чи бракує їх зараз і чи проводиться у вас набір саме до лав патрульної поліції?
Так, набір до лав патрульної поліції на сьогоднішній день є відкритий, що змусило нас вкотре оголосити про набір до лав патрульної поліції.
Це запуск пілотного проекту, це розширення території обслуговування патрульної поліції. Тобто на сьогоднішній день патрульна поліція обслуговує місто Рівне, місто Сарни, місто Дубно, Дубенський район і також автодорогу М нуль шість. Тому і збільшилася чисельна штатність управління патрульної поліції, збільшилися вакантні посади. Також ще певна кількість наших поліцейських зараз несуть службу в бригаді «Хижак-один», що від департаменту патрульної поліції, і знаходяться в зоні активних бойових дій. Це наші сильні, сміливі хлопці, змотивовані, які в свою чергу вирішили стати на захист нашої країни.
Які етапи потрібно пройти, щоб от потрапити саме до патрульної поліції, і чи всі це зможуть зробити бажаючі?
Угу. Я розпочну із вимог до кандидатів. Вимоги до кандидатів є такі. Вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня або вища освіта, відсутність судимості, наявність посвідчення водія категорії Б і вільне володіння українською мовою. Щодо етапів конкурсного відбору, їх є п'ять. Перший етап – це подача документів. Для успішної подачі повного пакету потрібно наступні документи. Це паспорт громадянина України, документи про освіту, це повна загальна середня або вища освіта, трудова книжка за наявністю, якщо кандидат офіційно десь працював, і військово-обліковий документ, це більш стосується чоловіків. Наступний етап – це є тестування. Тестування складається з двох блоків. Перший блок – це логіка, шістдесят логічних запитань, щось відняти, додати, поміняти місцями і так далі. А наступний блок – це знання законодавства. Закон України про національну поліцію, Конституція України і Закон України про запобігання корупції. Також шістдесят запитань. Щоб пройти цей етап, з кожного блоку потрібно набрати не менше як двадцять п'ять балів. Наступний етап, третій, є проходження військово-лікарської комісії. Кандидат отримує направлення, і ми його направляємо на проходження комісії. Дещо потрібно пройти якихось лікарів, обстеження за місцем приписки в поліклініці, а дещо в поліклініці Міністерства внутрішніх справ. Після того, як кандидата визнають рекомендованим до служби, ми його запрошуємо на четвертий етап конкурсу, це є перевірка рівня фізичної підготовленості. Вона складається з трьох вправ.
Е, Перша вправа – це комплексна силова. Вона триває одну хвилину, тридцять секунд кандидат качає прес, тридцять секунд робить відтискання від підлоги.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь відмінність між тим, коли жінка от хоче вступати, і чоловік, чи для них різні завдання якісь?
Щодо рівня фізичної підготовленості. Нормативи поділені на вікову категорію і поділені на чоловіки і жінки. Тобто з нормативами можна ознайомитися на сайті Департаменту патрульної поліції. І крайній етап – це є співбесіда. Співбесіда із членами поліцейської комісії, це є представник Департаменту патрульної поліції, представник Національної поліції України, два представника громадськості і один представник Державної служби надзвичайної ситуації. Після того, як кандидат успішно проходить всі етапи конкурсу, оформляємо особову справу, призначаємо на посаду поліцейського, видаємо жетон, видаємо однострій, видаємо посвідчення поліцейського і направляємо на першу початкову підготовку. Це в Академію патрульної поліції, це в село Городок Рівненського району. Навчання в академії проходить шість місяців. Але слід зазначити, що проживання і харчування в Академії патрульної поліції є безкоштовним.
Чи багато до вас вступають щороку, чи помітилась якась тенденція, що більше бажаючих стало, чи навпаки, можливо, менше?
Зараз на даний час менше бажаючих стало.
Тобто набір, я так розумію, він відкритий постійно, тобто немає якоїсь певної активної.
На постійній основі, так. Так.
А от якщо, наприклад, там на третьому чи на другому етапі, ну, не, не проходить чи якась помилка, чи можна якийсь другий шанс, тобто якщо там вже більше половини етапів пройдено.
Угу. Відкривається новий набір, і кандидат може знову реєструватися і знову пробувати проходити всі етапи конкурсу.
А от готуєте поліцейських саме ось за таких от умов, от як, наприклад, такі ожеледиці готуються?
Звичайно, звичайно, так.
А от ви згадували, що доводиться і людям допомагати, а як от люди от реагують на таку допомогу патрульних? Чи завжди вони йдуть на зустріч?
В більшості випадків люди завжди вдячні і відзиваються добре про нашу службу. Але ну, є різні люди, всім не вгодиш. Але ми стараємося максимально зробити так, щоб людям було комфортно і безпечно.
Чи часто доводиться саме допомагати людям, тобто не шукати там порушників, а от спрямовувати саме роботу на допомогу людям?
Ну, скажімо, це залежить від ситуації, але патрульні поліцейські завжди приходять людям на допомогу, незалежності від того, чи це літня пора, чи це зимова пора, ну, від пори доби, від часу доби, ну, від пори року, від часу доби це не залежить. Патрульні поліцейські двадцять чотири на сім працюють і двадцять чотири на сім вони приходять людям на допомогу. Кому треба допомогти відкрити двері десь, ми допомагаємо спільно з Де Ес Ен Ес, кому треба когось доставити швидше до пологового будинку, або десь хтось щось загубив, там, чи речі забули, наприклад, ті самі. У нас недавно був випадок, жіночка з дитиною забула речі в автобусі, поліцейські наздоганяли автобус і ну, забрали ці речі, привели назад громадянці, яка зверталась. То максимально ми стараємося людям допомогти, де ми це можемо, і те, що, те, що в наших силах.
А як от ви розподіляєте, тому що, певно, вистачає і на дорозі роботи, чи вас якось ви між собою ділите?
Ні, в нас в патрульних є планшети, службові логістичні пристрої, на які приходять виклики, коли звертаються громадяни на гарячу лінію сто два безпосередньо. Але якщо, наприклад, людина прийде просто, звернеться до поліцейського, мені потрібна ваша допомога, я ще такого випадку, щоб комусь десь відмовили, не, не чув.
І хочеться ще наостанок, поки в нас ще час, поговорити про роботу після встановлення камер спостереження. У місті їх уже чимало, і вони далі встановлюються. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно вони допомагають вам в роботі і чи є вони ефективними?
Давайте спочатку розмови камери поділимо на, на два види. Є камери автоматичної фіксації правопорушень швидкісного режиму руху, а є камери просто відеонагляду, які встановлені в рамках програми «Безпечне місто», там «Безпечна область», у нас є і не тільки в місті Рівному, є в районах ці камери. І ці камери допомагають фіксувати, виявляти автомобіль, який десь проїхав, наприклад, того самого порушника, який там десь е, транспортний засіб скоїв дорожньо-транспортну пригоду, зник з місця події, його камера зафіксувала, передала на чергову частину, чергова частина бачить, і вже за допомогою цих камер відеоспостереження відслідковують, передають екіпажам, що цей автомобіль рухається по вулиці такій, то звертає на вулицю таку, і екіпаж може його зупинити і е, притягнути до відповідальності для того, щоб іншій особі, яка не винна в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, могли відшкодуватися збитки. А є камери, які безпосередньо фіксують порушення правил швидкісного режиму. Тобто, якщо водій перевищує швидкість, дозволену швидкість руху, камера фіксує, дана фіксація перенаправляється на певного працівника поліції, який її обробляє і виносить постанову. Дана постанова потім приходить чоловіку або в Дію, або поштою приходить. Ділянки, на яких ці камери встановлені, вони встановлюються в основному на місцях ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тобто, де безпосередньо скоїлося Д Т П, де люди гинули, травмувалися і інше.
Ці камери в дійсності набагато, набагато, скажу, показали свою ефективність і знизили рівень аварійності. Наприклад, такі ділянки, як в нас перед селом Птича, ви всі знаєте, ми неодноразово там зробили з вами сюжети, що там гинуть люди, там є проблематика. І навіть здійснювати там вимірювання швидкісного режиму з метою його недопущення, перевищення за допомогою приладу трукам, які в нас є в поліцейських, це неможливо, тому що поліцейським нема де нормально зупинитися, тому що це небезпечно для них. Якщо вони ставлять машину, людина, яка перевищує, може виїхати за межі проїзної частини або наїхати на того самого ж поліцейського. Камера ж, вона стоїть високо, вона фіксує, і люди, які користуються деякими там навігаторами, навігаційними пристроями, програмами, вони знають, що там є камера, і вони знижують швидкість. І це дійсно впливає, і в нас, наприклад, на Птичій, я кажу, не дай Боже, але щоб щось змінилося, але зараз знизився рівень аварійності, там Д Т П з потерпілими немає, не стається. Тобто це вже є великий показник того. І камери впливають, бо в основному в своєму більшості випадків це є перевищення швидкісного режиму на, на ділянках. В деяких ділянках є інші причини скоєння дорожньо-транспортних пригод, але в основному це є також супутньою того і перевищення.
Тобто найчастіше ці камери допомагають так коригувати швидкість і через що зменшувати дорожньо-транспортні пригоди.
Так, звичайно. Тобто, ну, людина знає, що якщо вона зараз порушить, то їй прийде штраф. І вона якби свідомо зменшує швидкість, проїжджає цю ділянку. Далі, звичайно, вони можуть десь там збільшити швидкість, але чим буде більше камер, тим буде менша ймовірність того, що люди будуть порушити швидкість. Додатково до цього, що поліцейські вимірюють швидкісний режим за допомогою приладів трукам. Тобто вони можуть стояти сьогодні тут, завтра в іншій ділянці, але ці ділянки також є визначеними. Їх з переліком цих ділянок можна знайомитись на сайті Департаменту патрульної поліції, на офіційних сторінках Facebook, Instagram там, і інших. Тому це не є такою проблематикою, щоб люди боялися. І повірте мені, що жодному поліцейському від того, що він виноситься штраф, не додається ні зарплати, ні звання, нічого не міняється. Штраф – це є крайня міра привести до того, щоб людина трошки усвідомила свою якусь відповідальність, а також і свій обов'язок дотримуватися правил дорожнього руху та інших норм стандартів. Не можна, от я так хочу, я так буду робити. Є правила, які написані, на жаль, кров'ю, і всі повинні дотримуватися. Тому що в, в правилах дорожнього руху навіть є такий пункт, що водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху і має право розраховувати, що інші учасники дорожнього руху теж будуть дотримуватися правил дорожнього руху. І тому тоді все буде добре, не буде дорожньо-транспортних пригод, всі будуть безпечно добиратися до свого їх місць призначення, до, до своїх домівок. І в першу чергу буде збережене їхнє життя і здоров'я.
І, можливо, наостанок, наш час уже добігає кінця, ви скажете декілька порад водіям, Як їм вести себе безпечно і не тільки в таку засніжену погоду, а й взагалі на дорозі?
Е, є таке е, неписане правило: не впевнений, не обганяй, да? От, от і інше. Якщо ви не впевнені, не робіть цього. Якщо ви не бачите е, транспортний засіб або за поворотом ви не бачите, чи є на зустрічній смузі рух, не обганяйте. Не перевищуйте швидкісний режим. Е, багато водіїв не розуміють, чому, наприклад, правило обгону, чому заборонено обганяти на пішохідному переході або на перехресті. Тому що коли один автомобіль зупиняється, за нього виходить пішохід, ви ж його не бачите, ні, через автомобіль. І тому е, збивають на пішохідних переходах людей. Тобто, ну, тут дуже багато. Просто дотримуйтесь правил дорожнього руху, а ще основна рекомендація – просто потратьте якусь там годинку, другу, раз там в певний період часу сядьте, прочитайте ще раз правила дорожнього руху. Просто нагадайте собі їх. Я розумію, що де там деякі водії мають по двадцять років стажу водійського там і більше, але е, лишній раз перечитати його, впевнитися тому, тому що саме страшне – це впевненість. Коли ж людина вже думає, що я все знаю, я все вмію, десь, десь нехтує якимись певними правилами, воно призводить до певних наслідків.
Дуже дякую, що сьогодні ви завітали до нас в студію. Були дуже раді вас бачити і чути. Сподіваємося, що це піде на користь водіям і всім учасникам на дорозі. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогоднішніми гостями були начальник відділу безпеки дорожнього руху Сергій Коханюк та інспекторка із рекрутингу Олена Галянтовська. До нових зустрічей!